Поки я ще не зовсім старик, в мене ще є час пожить. А в нас, напевно, останній учасник першого туру. І це людина, яка останньою зареєструвалась на сьогоднішній слем. Це Євгеній Кліпов. Під ваші оплески. Дивись, тобі зручно, все нормально?
Чекай секундочку. Да.
Воно отут.
Да, хорошо.
А, ти без мікрофону.
Добрий день, мене звати Євгеній Кліпов. Хто мене не знає? Чудово. Познайомимось, буде прекрасно, вам понравиться або ні. Читаємо грустний чи читаємо веселий вірш?
Весело.
Чудово, грустний читаємо в другому раунді. Раніше мені здавалося, що я просто класний. Тепер не здається, я точно знаю. Від вас вимагаю визнати, зрозуміти, надихнутись мною, класним, піздатим, гарним, красивим, з чіткою улыбкою, чудовою статурою. І саме для вас ванільні патури цей стих. Душевний, хороший, розводить ноги, вскриває губи, заводить серце, сусіди знову луплять по трубах, а нам поїбать в прямому сенсі. Настільки на мене нехуй пиздіть, команда в лице мого я в зборі, між ніг у вас буде болеть. Автографи, туси, кокаїн і секс в туалеті з подорвой. І нехуй пиздеть, я пиздат, квіціто дот, квіціто дат, я умен, і в мені вся суть. Раніше здавалося, я просто класний, тепер не здається, я точно знаю. Знаходитись біля мене опасно, возбудительно возбуждаючи, самопестищі твої руки по тілу блуждають. Я тайфун! Цунамі, пожар твоїх желаний, землетрус, шторм, кінець норм, фанатка моїх форм. Ти знаєш, я знаю, танцюю як Бозя. Твій ідеал, я передоз, не падай в обморок, мала, хоч ти на измене. Вот кнопка, жми, сос.